Гарна погода, сонечко. Підготовляємо інгредієнти до того, щоб щось сьогодні зробити, якийсь собі обід на мангалі. Там вроді би тепленько. І зніму якийсь для вас новий відос, бо давно не знімав. Завжди знімаю про життя ампутанта в Данії, як я гуляю, тренуюся, а тепер ще буде трошки контент про кулінарію. У мене жінка кулінарний блогер, дуже крутий канал має. Так що, якщо хочете, підписуйтеся на неї. Кулінарні шедеври Світлани Стець. Ото там загуглите. І то її канал. Все, що я на камеру буду робити, і взагалі все, що я буду виставляти на своєму тому каналі, то все я навчився в неї. Вона мій вчитель, я ученик. О, і я вчуся. В неї фішка, бо вона має інвалідність, в неї з одною ногою, а я попробую.
З одною рукою.
Тобто, та, вона з одною рукою, а я маю ампутовану ногу, я на протезі. І я попробую готувати, ну і повсякденними такими справами займатися, будучи на протезі. Ну, я опановую ходьбу на протезі. І дуже мені тяжко, я зараз сиджу на спеціальних таких ходунках, ну, тут можна сидіти, можна на них ходити. Це буде мої такі, реабілітолог дала таку пораду, щоб я, е, тренуючи себе, не просто тренувався, от зарядка, фізкультура двадцять хвилин і далі сидиш в телевізорі, а готувати їсти, гуляти, там, пилососити, робити якісь хатні справи, все бути на ногах, максимально старатися не сидіти в колясці, бо я п'ять років провів в інвалідному кріслі. І зараз мені зробили дорогий протез за півмільйона гривень, і вони сказали, ми в тебе вклали дуже багато. І старайся так, щоб з того був толк, щоб ти не сидів в колясці. І я попробував пару днів походив, що я вже можу так більш-менш ходити, і вони сказали, що старатися так, зранку встав і вечір ліг на, на ліжко. Весь той час максимально ходити, максимально бути на ногах, щоб тренувати ногу і опановувати протез. І каже там, чи гуляєте, чи їздите десь на шашлик, на природу, може в майбутньому здам на права водити машину. Все, все, все потрібно робити стоя. Тобто я вчуся наново ходити з нуля. Після операції, після того, як ампутували ногу в зв'язку з раком. Так що я переміг важку хворобу і, я думаю, переможу Отой свій, ну, мені не то, що там лень чи не лень, просто важко, я вже психологічно, я, я ніколи не думав, що я коли-небудь встану з коляски. І оце я та якби переможу свою оту таку, та якби, над собою силу волі, чи як, типу, ну, перемога в тому, що я буду жити так, як повноцінні нормальні люди, як жив до того, як став інвалідом. Просто мені прийдеться все опановувати з нуля. Бо тому що ходьба на протезі — це не так, як кажуть, ходьба на коньках. На коньках то твої ноги, ти все контролюєш. А тут ти не контролюєш якусь частину тіла. І маленький горбик, маленька ямка, і ти вже падаєш. Тому я буду старатися знімати все своє повсякденне життя в Європі, щоб була мотивація для мене потім подивитися такий як міні-фільм, і для вас, щоб хто опинився в такій самій ситуації, як я, став там через війну, чи через якісь інші аварію, чи якась проблема, що опинився в колясці або опинився з протезом, то щоб знали, що це не повід сідати на стакан, наркотики, там бухати. Не треба здаватися. Можна жити повноцінним життям, будучи в колясці або будучи на протезі. Я знімав на своєму каналі багато речей, що я міг робити, а, а більшість нічого не міг, бо то в Україні там, де б не підеш, перша бордюра і все, і ти відчуваєш, що ти ніц не можеш. А тут в Європі настільки все пристосовано, що я себе тут ні, одне, ні на одну секунду не відчув інвалідом. Я тут повноцінна людина. І я буду знімати ото, що, що от можна жити повноцінним життям і при тому, несмотря на, на коляску чи там якийсь протез. Так що готуюся далі.